Вже другий день відкритих дверей у Запоріжжі провів університет Метінвест Політехніка. Майбутнім абітурієнтам розповідали про переваги навчання у першому в Україні приватному гірничо-металургійному виші.
Студент зможе з перших етапів знайомства відчути і задати ті запитання, які йому будуть дійсно важливі. Тобто, як вчимо, що вчимо, скільки самої практики буде.
Школярі мали змогу поспілкуватися з нинішніми студентами політеху, зокрема з тими, які вступили до вишу, вже працюючи на підприємствах Метінвесту, щоб просуватися кар'єрними сходами.
Метінвест Політехніку я вступив для того, щоб покращити свої знання, отримати такі фундаментальні інноваційні знання в сфері металургії, бо наша компанія активно розвивається, і через місяць вже ми вирушаємо до, у рамках моєї магістерської програми до Італії на компанію Даніеля.
Акцент на практиці та міжнародні стажування – це те, що вирізняє Метінвест Політехніку серед інших університетів країни.
Що це собою гарантує? Гарантує те, що студенти, вже будучи з першого року навчання, отримують навички, які є, скажімо так, релевантні теперішнім викликам бізнесу. Ми в тісній співпраці з Метінвест Холдингом надаємо робочі місця, тобто у нас є програма «Перше робоче місце».
Працевлаштуватись на підприємства групи Метінвест можна ще будучи студентом. Онлайн-заняття та офлайн-лабораторні із гнучким графіком дають змогу легко поєднувати навчання з роботою.
Гибке навчання, воно відбувається ну, в ті часи, коли студент може працювати по учобі незалежно від роботи, скажімо так. І е, у нас є записи наших занять. Якщо я не встиг до, бути на занятті, то я можу подивитися після цього і опрацювати цей матеріал.
Такий сучасний підхід школярам до вподоби.
Через рік я вже буду вступати до університету, буду обирати свій шлях, куди мені взагалі поступати, з чим пов'язувати своє подальше життя. Я багато всього взагалі почув цікавого, особливо про практику, тому що теорія без практики, якби це не є дуже таким комільфо.
Нині у Метінвест Політехніці відкритий набір на дев'ятнадцять бакалаврських та двадцять магістерських програм за напрямками бізнес-аналітика, металургія, комп'ютерні науки, інжиніринг, розробка родовищ, вартісне управління бізнесом та інші. Детальна інформація на сайті вишу або за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.